Я їздив.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила гори, доли, луги, далекі простори, новину дивну сповістила. Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться, до вертепу поспішайте, сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Під вашу стріху, у вашу хатину приніс я вам нині веселу новину, що у Вифлеємі Христос народився і з Марії Діви оповився.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого оповився, як чоловік з пеленами убого оповився.
Ваші онуки, у вас поріг високий. Я завітав до вас у саме вільний час. Бачу тут нівроку весело у вас. Може, щось міняємо, може, щось купуємо, якщо треба, то продам. Маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо.
Що хлоп має із месії? Хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп най вчиться молотити і до жида все зносити. Чи то хлопи подуріли? Вже не сіють і не косять, а прощення в Бога просять. Ой, панове, дар роздати. Прийде Ірод, всіх заграти.
Виганяйте жида з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида гнати, мозка в плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав. Щоб ви що? У пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, бо я жваний мотори, тільки що я трохи чорний, ім'я таке я маю, чортом мене називають.
Розступіться, Ірод іде!
От ви кляті де сховались, ледве я вас відшукав. Де родився той Месія, і владика, і надія, де родився цар той новий, що на мене зазіхав?
Не ті...
Моє, моє військо вже на чатах, і голову йому відтяти.
Не не тішся, Іроду лукавий, бо знає світ, що ти неправий. Ти задумав Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я силаю, смерть на тебе посилаю.
Я цар, Ірод, смерть ти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
Тут ніхто не сміє жити, а крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився, і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього царю. Я косою їх не вдарю. Та мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшло убити.
Ходім, ходім, мій любий царю, я тебе в смолі скупаю, будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити. Як попадеш в мої руки, то зазнаєш тяжкі муки.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус моє ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, боги Бога бачуть.